Будь-яка бджолина сім'я за своєю біологічною будовою – це унікальний організм, в якому чітко розподілені всі функції, і кожен відповідає за конкретний сегмент роботи, який потрібно виконувати в той чи інший період для блага сім'ї. Знаючий пасічник може спокійно підійти до льотка і без будь-яких е, зусиль виявити, чи сім'я здорова, а саме по наявності приходу свіжого пилку. За кольором пилку ми можемо визначити, з яких же ж пилконосів або медоносів пилок поступає у вулик. Це перший крок для того, щоб зрозуміти, що в природі на даний момент цвіте. На мою думку, одним із найважливіших медоносів в даний період є абрикос. Абрикос розпочинає своє цвітіння в другу або третю декаду квітня. Медопродуктивність даного дерева сягає тридцять кілограмів з гектара суцільних насаджень.